До місцевих виборів лишаються лічені дні. Кандидати та політичні сили обіцяють як заведені. Натомість сьогодні претензії електорату дедалі конкретніші. Наприклад, пані Олена не віддасть голос за тих, за кого раніше голосувала за звичкою. Обіцянки традиційно не виконуються.
Столбы были это бетонные, да? Бетонные. А потом кто-то провода пообрывал, и все, и также темный угол, и там и мобилки забирают у детей бедных, и все. И мы сколько написали, вот, вот документ у нас, они отказывают нам, все время отказывают. Все время отказывают. Вот. А почему трудно там одну лампочку повесить?
У кожного з виборців, до речі, власний рецепт, як обирати. Врешті-решт, певний досвід демократичних виборів наші люди за час незалежності отримали.
Есть у меня свой выбор, у меня есть определенный кандидат, за которого я бы хотела проголосовать.
А власне, через що?
Ну, для міста Краматорська він багато зробив.
Голосовать будем. Ориентироваться будем на то, что сделано уже в городе. Вот кто проявил себя уже, за тех и будем.
Гаразд, тільки от правила передвиборчої гри змінюються з регулярністю, якій можна просто позаздрити. Відповідна довідкова література до комісій тільки надходить, а от дізнатися про кандидатів більше взагалі майже нереально.
А агитационная литература для этого есть, которую агитаторы разносят по участкам, которые за ними закреплены. Есть э, СМИ наши, которые местная, краматорская, с- ну, и, и, ну, плакаты, бигборды, в принципе, которые, если на участках, которые будут э, раньше висели эти плакаты об избирателях, боюсь, в этом году не будет этого. Наши избиратели, наверное, будут голосовать вслепую, скорее всего.
Для активної частини Краматорської територіальної громади така ситуація неприйнятна. Все ж таки обирати з чотирнадцяти кандидатів в мери та десяти політичних сил не така вже й проста справа. Діяльність певної особи кандидата ще можна проконтролювати. Чи можна ж довіряти віртуальним політичним гаслам? Питання риторичне. А як же самому не стати об'єктом хитромудрих передвиборчих маніпуляцій?
Ми бачили всі, що трапилось, коли ми нами маніпулювали, ми вибирали бандитів тільки тому, що вони свої. Ми бачили, закривали очі на те, що коїлось на ці каруселі, на підкуп виборців. Зараз, до речі, у нас в місті теж не дуже все гарно.
Є такі схеми, коли <clears throat> ну, Не дуже добрі, порядні люди саме таким чином вчиняють фальшування. Вони виписують ці запрошення на людей, яких вони стопроцентно знають, що вони не прийдуть на, на вибори. І з цими запрошеннями на цих людей віддають іншим людям, які згодні, не добропорядним людям, які згодні за гроші зробити це фальшування. Люди вкладають це запрошення в паспорт, приходять до відповідного, не до абиякого члена Д В К. Член Д В К не перевіряє його особу, бере запрошення і видає бюлетень людині по тим даним, які вказані в запрошенні.
А от щодо вимушених переселенців, які не отримали нової прописки, то вони цього разу реалізувати своє право вибору взагалі не матимуть змоги. Прецеденти відмов навіть у судовому порядку вже були, стверджують активісти. Сергій Молотков, Євген Єжов, до тебе.
Сегодняшнее заседание горизбиркома началось позже запланированного времени ввиду отсутствия некоторых членов комиссии. В начале заседания голова комиссии зачитала вчерашнее решение Донецкого окружного административного суда по иску ряда политических сил Мариуполя.
Судом встановлено, що на засіданні комісії були присутні сім членів комісії, які мали належні повноваження.
Таким образом, решение о печати бюллетеней в типографии Приазовского рабочего, принятого на заседании избиркома семнадцатого октября, было правомерным, принято при наличии кворума и отмене не подлежит. Главный вопрос повестки дня – создание комиссии по получению бюллетеней на предприятия-изготовителей – решили отложить. И первым рассмотрели технический вопрос о регистрации наблюдателей, доверенных и уполномоченных лиц кандидатов.
Прошу проголосовать списком за регистрацию спостерігачів, уповноважених осіб, довірених осіб. Хто за? тринадцать за.
Прежде чем перейти к главному вопросу, участники группы из одиннадцати членов комиссии, которые накануне выразили недоверие Ирине Юриной, внесли предложение зарегистрировать их решение. Это вызвало горячие споры, которые, однако, ни к чему не привели. В конце концов, на голосование был поставлен главный вопрос, без которого воскресное волеизъявление мариупольцев невозможно.
Кто за то, чтобы рассмотреть этот вопрос на повестке дня?
Питання що про затвердження нового складу членів комісії, уповноважених отримувати надруковані бюлетені від підприємства-виготовлювача.
Однако перед тем, как проголосовать, ряд членов потребовал для изучения ксерокопию договора с предприятием-изготовителем бюллетеней, которого в зале заседаний не оказалось. Таким образом, в заседании опять был объявлен перерыв.
Очень бы хотелось, чтобы выборы состоялись. У кого какая цель затягивания процесса, мне неизвестно. Моя задача, чтобы выборы состоялись, чтобы у каждого избирателя было право, и он его реализовал, сделал свой выбор. И поэтому все, что я могу сделать, это соблюсти законность в данном вопросе.
Однако и после перерыва ни до чего договориться так и не смогли. Заседание было закрыто, а новое назначили на сегодня на девятнадцать часов. Сергей Лахно, Илья Муравский, специально для канала До ТеБе.
Порядок денний сьогоднішнього засідання ухвалили з чотирьох питань. До розгляду подань суб'єктів виборчого процесу у зв'язку зі змінами дільничних виборчих комісій та Родинської міської виборчої комісії, а також затвердження подань суб'єктів виборчого процесу на довірених осіб додали ще два. Одне з них стосувалося бюлетенів.
Предоставленные наконец-то нам макеты бюллетеней и нашли там огромное количество ошибок. Пока еще в названиях партий. Названия партий в макетах не соответствуют названию партий в юридической справке, которая нам была предоставлена с юстиции. Так это мы, мы только-только отработали партии. Мы еще не отрабатывали фамилии, имена, отчества кандидатов.
Окрім того, було виявлено безліч орфографічних та граматичних помилок. За порадою, як правильно сформулювати це питання, членам комісії довелося звернутися до присутніх у залі юристів.
Принятию решения, на мой взгляд, должно предшествовать создание какой-то рабочей группы, детальное, скрупулезное изучение вопросов о том, какие ошибки.
Угу. Угу.
Вы же должны следы оставить. Вы будете расходовать бюджетные деньги на перепечатывание бюллетеней.
Конечно.
У вас должна быть документально подтверждены основания для такого решения. Правильно?
Это правильно, конечно.
Поэтому вы должны скрупулезно проанализировать все, кон- констатировать все ошибки, если вы их выявили, принять решение, насколько они существенны, дают ли они вам основания бюллетени заказывать новые. И тогда уже заказывайте бюллетени, тогда уже решайте, переходите к решению следующих вопросов.
Отож, цей пункт внесли, але спочатку вирішили організаційні питання. Так, оскільки вночі на сайті Центрвиборчкому була опублікована постанова номер чотириста дев'яносто один про зміни у складі Красноармійської міської виборчої комісії, то першочерговим визначили складання присяги нового члена комісії, який включений замість Любові Сазонової, повноваження якої достроково припинені.
Включити до складу цієї комісії та призначити головою комісії Смаль Олега Павловича, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, від місцевої організації політичної партії «Опозиційний блок».
Після того, як новий голова комісії зайняв своє місце, справи пішли досить швидко. Усі питання порядку денного схвалили одностайно. Заразом створили робочу групу з чотирьох чоловік, які мали до сімнадцятої години вивчити усі наявні тексти бюлетенів на наявність помилок та скласти відповідні акти. Окремо розглядатиметься питання внесення в бюлетені кандидатів від опозиційного блоку, навколо чого вже кілька тижнів тривають суперечки.
Этот вопрос э, будет ставиться, естественно, на повестку дня.
Потому что это важно при утверждении проекта бюллетеней. И он должен быть учтен, естественно. Если мы сейчас по нему не примем решение, законное решение, то, которое отвечает решению суда, Донецкого апелляционного административного суда, то э, просто э, мы сорвем выборы, если мы этого не сделаем.
Як зазначив Олег Смаль, у комісії намагатимуться зробити все, щоб до початку виборів встигнути надрукувати бюлетені та не допустити зриву виборчого процесу. Ілона Юрчук та Олександр Власенко для каналу «До тебе».
Ще у серпні цього року село Рівнопіль Волноваського району залишилось без очільника. Тодішній сільський голова Вадим Горкун, зібравши місцевих депутатів, заявив, що білет до Росії він вже купив і його не цікавить, що про це думають люди. Він все одно поїде геть. Після втечі голови усі негаразди проблемного на той час Рівнопіля та села Передового лягли на тендітні жіночі плечі секретаря сільської ради.
Ну, отступать было некуда. Как? Если я в этом селе родилась, сорок пять лет прожила, ну куда, ну как? Просто на кого-то... Мы остались втроем, два бухгалтера в бухгалтерии и я. Больше никого. Ну, оставлять сельский совет и два села в распоряжении, оставлять, ну как, не на кого было.
В той момент місцева громада могла залишитися без води. Зібравши ініціативних людей, секретар взялася вирішувати проблему.
Все, что нужно было от сельского совета, мы все сделали, собирали депутатов, проголосовали за организацию коммунального предприятия. Документы оформлены, зарегистрированы в государственном реестре. Все, и деньги были собраны. Вот. Ну, помогла, конечно, нам немножко и Донецкая птицефабрика.
Зараз селяни з посмішкою згадують ситуацію з втечею голови. Припускають, втік через те, що роздавав землю районним чиновникам, а не місцевим мешканцям. Тепер селяни розуміють, що крім них самих їхні проблеми нікому не потрібні, але вважають, що вирішити можна всі питання, головне – мати бажання. А зараз у Рівнополі готуються до виборів. Кажуть, що такого ажіотажу на місцевих виборах у них ніколи не було. Суперництво між кандидатами в районну раду розігралося не на жарт, але виборці мають свої критерії оцінки кандидатів та чекають конкретних результатів від місцевих виборів.
Я думаю, что будет много людей при- при- э, да, принимать участие в выборах, потому что у нас очень много больных вопросов, и те, которые мы как бы ставим нашим кандидатам в депутаты, и надеемся на то, что они помогут в решении этих вопросов.
Я в них не верю. Все равно, кому да, кто должен, тот и будет. Я так думаю.
Как и любой нормальный человек Украины, я жду от этой кампании порядка в стране. Надеюсь, что это уже люди наведут его, потому что их выбирает народ. Восстановится экономика, соответственно, восстановятся рабочие места и тому подобное. Что все-таки жизнь наладится.
Роботою місцевої виборчої комісії люди задоволені.
Запрошення ми вже рознесли до чотирнадцятого жовтня.
От. Тут ми сидимо, ми працюємо по календарному плану нашому, О, пишемо протоколи, це мій секретар. О, працюємо. Тепер будемо сьогодні їхати до Волновахи, відвозити списки і будемо працювати. Далі у нас сьогодні, за, сьогодні буде ще й заняття.
Небайдужі рівнопольці впевнені, що ініціатива людей навчить депутатів працювати на європейському рівні. Павло Єштокін, Павло Габелюк для телеканалу «До тебе».
Питання перейменування вулиць у Краматорську досі залишається невирішеним. На останній сесії міської ради шостого скликання пропозиція перейменувати ряд об'єктів у рамках закону про декомунізацію стала найбільш обговорюваною.
На комиссии этот вопрос не получил поддержки по следующим вопросам, по следующим причинам. Первое. Значит, экономического обоснования переименования улиц и площадей и так далее нет. Ни в масштабе города, ни в масштабе улиц, ни в масштабе частных лиц, которые живут на этих улицах.
Пункт про зміну назви Палацу культури у старій частині міста нарікань не викликав. Якщо раніше палац носив ім'я Леніна, то тепер його перейменують у Палац культури імені Леоніда Бикова, видатного актора та режисера, до речі, вихідця з Краматорську. Схожа доля спіткала й Центральну міську бібліотеку. Тут вирішили довго не мудрувати та прибрали з назви частину імені Горького. Тепер бібліотека зватиметься Центральною міською публічною. Окремо комісія виконкому з питань декомунізації надала пропозиції з перейменування ста п'ятдесяти дев'яти вулиць, проспектів і провулків. До порядку денного запропонували внести питання про зміну назви сорока з них. Проте згоди народні обранці так і не досягли.
Ну, вы переименовываете. Я не говорю о том, кто согласен, кто не согласен. Закон есть закон, надо его выполнять. Ну, во что это обойдется жителям? Обычные граждане не несут никакой и не требуют их перерегистрации. Только юрлица.
Пропозиція перейменування вулиць набрала лише сімнадцять голосів «за». Тож виконувати закон про декомунізацію та вирішувати долю назв вулиць доведеться новому складу депутатів міськради вже після виборів. Ріта Карпенко, Святослав Баленко, До тебе.
Дружківська міська лікарня номер два оновилася. Наразі у закладі завершується встановлення близько дев'яноста сучасних вікон. Усе це за сприяння і фінансування ПРООН, розповідає головний лікар Сергій Нещотний.
Нам э, было выделено по грантовой помощи шестьсот шестьдесят тысяч гривен. На эти средства были закуплены восемьдесят шесть окон и четверо дверей, которые были установлены вот за этот период, фактически за три недели.
Вікна встановили у двох відділеннях – терапевтичному і дитячому. Пацієнти кажуть, що в палатах стало значно тепліше.
Палата хорошо оборудована.
Я год назад там, на той стороне, травматология лежала. Был другой, а це вже совсем новое, так що.
Крім вікон, у тридцяти шести палатах з'явилося ще й сучасне вентиляційне обладнання. Воно дозволяє і провітрити, і підігріти палату.
Вентиляционное устройство, которое создает микроклимат в палате. Если холодный воздух поступает в палату, он подогрев-, подогревается, имеется возможность подогреть его на пять-семь градусов, холодный воздух. И в то же время работает вытяжная система, которая удаляет, значит, из палаты спертый застоявшийся воздух, и тем самым обеспечивается микроклимат и хорошие условия пребывания больных.
Сьогодні бригада робочих працює над відкосами на вікнах. За кілька днів обіцяють завершити. Тим часом головний лікар готовий і надалі активно шукати благодійників, що допоможуть покращити пацієнтам умови перебування у лікарні. Бо за рік тут через різні кабінети та відділення проходять тисячі людей. А наразі замінили лише тридцять відсотків вікон, ще сімдесят відсотків чекають. Наталя Поколенко, Андрій Резніков для телеканалу «До тебе».
Почетных гостей в университете встретили хлебом и солью. Ректор Константин Балабанов провел экскурсию для высокопоставленных гостей по М Г У. После чего европейская делегация направилась к основной цели визита – открытию информационного центра Е С на базе университета. Для закрепления договоренности Ян Томбинский и Константин Балабанов подписали договор о сотрудничестве в рамках работы центра.
Відзначаємо цю можливість, щоб відкрити двадцять перший в Україні центр європейської інформації в Маріуполі.
Подписание договора об открытии – это важное событие действительно не только для нашего университета, но и для всего Мариуполя, я считаю, для всей Донецкой области.
Деятельность центра будет направлена на развитие сотрудничества между Е С и Украиной. Для студентов это доступ к европейской литературе и публикациям о Евросоюзе. Кроме того, на базе центра предусмотрены онлайн-конференции.
І у нас вже є така практика, що ми робимо тристоронні відеоконференції з питань торговільних, з питань правового захисту, з питань політики освітової, з питань європейських програм, щоб залучити колег з різних міст України і про ті ж самі запитання з ними говорити.
Создание центра на базе М Г У станет серьезным шагом навстречу к образовательным, научным и культурным проектам в сотрудничестве с Е С, уверен Константин Балабанов.
Открытие информационного центра – это для нас делает Европу еще ближе. Это новый этап сотрудничества с европейскими странами.
Сеть информационных центров Евросоюза имеет широкое представительство. На данный момент в разных городах мира существует более пятисот центров европейской информационной поддержки. Константин Чалыш, Олег Коренной, специально для канала До ТеБе.
Краматорська загальноосвітня школа номер дев'ять – перша школа на Донеччині, яка прийняла участь у культурно-освітньому проєкті «Родовід». Ідея проєкту полягає у тому, що учні в спеціальній книжці «Чарівна зернинка» Івана Костомахи записують відомості про своє родинне дерево та сімейні традиції, які передаються з покоління в покоління.
Я детей нацеливала на то, что эта книжечка – это семейная реликвия, которую они будут передавать из поколения в поколение. Я им говорила: представляете, ни у кого такой книги нет, как передают там иконы из поколения в поколение, драгоценности. Вот эта книжечка такая же драгоценность.
До школи був запрошений автор книги, який був вражений роботою, яку провели учні. Родзинкою стало те, що діти англійською мовою розповідали про своїх батьків. Такого за два роки існування проєкту ще не було.
She's got a green eyes and nice smile. My mother is the best for me.
Задумане було свято таким чином, щоб дітки, докопуючись, дізнаючись про своє коріння, росли іще і творчо, вчилися працювати з літературою, з цифрами, з архівами, тому що вони в майбутньому стануть нашими великими діячами, мислителями, які будуть звеличувати і Краматорськ, і, я думаю, що всю Україну.
Перших сміливців, які не побоялися розповісти про свої родини, нагородили за участь грамотами.
Я узнала больше о своих родственниках, и я про них много чего рассказала, и больше люди узнали обо мне.
Я узнала всех своих родственников, которые прапрапрабабушек, прадедушек. Мне было очень интересно рассказывать, и очень было приятно.
Ну, мені б дуже цікаво було питати в бабусі. Раніше я не знала своїх прапрабабусь і дідусів. Бабуся мені розказала про них дуже багато. Я б сама цього ніколи не змогла зробити, я їй дуже вдячна.
По закінченню роботи над книгою у дітей є можливість писати своє ім'я поряд з автором, тим самим стаючи ніби співавторами. Також учні показували сценки життя, читали вірші, співали тематичні пісні, які вчать не забувати про своїх близьких та частіше говорити їм теплі слова. Аліна Ященко, Юлія Пальнова. Новини до тебе.
двадцять третього жовтня у Донецькій області очікується хмарна та дощовита погода. Вітер північний. У Красному Лимані майже весь день йтиме дощ, але увечері він припиниться. Вночі чотири градуси тепла, вдень плюс дев'ять. У Артемівську хмарно, дощитиме. Вночі плюс п'ять, вдень стовпчик термометра сягне дев'яти тепла.
У Красноармійську ранок та вечір пройдуть без опадів. Лише вдень буде дощ. Вночі плюс чотири, у денний час вісім градусів тепла. У Краматорську похмуро. До вечора дощ стихне. Вночі чотири тепла, вдень до восьми з позначкою плюс. У Донецьку дощ вдень посилиться, закінчиться увечері. Вночі плюс шість, у денний час вісім градусів тепла. У Волновасі у другій половині дня дощ посилиться, проте незабаром припиниться. Вночі сім тепла, вдень до восьми з позначкою плюс. У Маріуполі вдень будуть опади. Вночі плюс дев'ять, у денний час плюс одинадцять.